Сьогодні ми з вами підведемо підсумки того навчального матеріалу, який стосується апаратного забезпечення персонального комп'ютера. Значить, у вас тут в завданнях є, дивимось, комп'ютерна пам'ять. Я бачу, що дехто вже поздавав мені роботи. Я хочу дуже швиденько по апаратному забезпеченню персонального комп'ютера дуже швиденько пройтись, для того, щоб нам краще було зрозуміло, що воно таке, і потім ми переходимо до програмного забезпечення. Значить, ми з вами вивчали, що у нас комп'ютер складається з основної частини, це системний блок, і периферійні пристрої, які до нього підключаються. Якщо це ноутбук, то майже всі, не всі, а більша частина головних пристроїв комп'ютера знаходиться в одній механічній конструкції, але кожна частина виконує свої функції. Зараз я зупинюсь трошечки на пам'яті, дуже-дуже коротко, що таке пам'ять. Я з досвіду знаю, що вроді б то учні і розуміють різницю між пам'яттю, але путаються, коли ми починаємо це обговорювати. Значить, пам'ять в комп'ютері, в смартфоні, в ноутбуці, в планшеті, їх дві. Вони різні. Я пам'ятаю свій власний досвід, коли тільки починала працювати з персональним комп'ютером, який вдома був, і мені мій чоловік каже: ну от загружається операційна система. Я так слухаю, дивлюсь на нього, думаю, що загружається, куди загружається, навіщо воно там загружається, включили комп'ютер, він працює, що куди загружається. Це я кажу так, що я не розуміла, як звичайна людина, я не розуміла, що куди завантажується. Значить, дивіться, потрібно дуже чітко розуміти, що в комп'ютері є зовсім різні дві пам'яті. Вони пам'ять називаються, але вони зовсім різні. Перша пам'ять, яка є постійна, довготривала, я її тут в уроці називаю, ну так називають її в підручниках, так її і називаю. Довготривала пам'ять. Що це за пам'ять? Це железяка, якимось чином виконана. Одна з широко розповсюджених – це магнітна пам'ять, це железяка, на якій постійно зберігається інформація, яку ви занесли в комп'ютер. Наскільки постійно? Рівно настільки, поки ви її самостійно звідтіля не видалите цю інформацію, але або поки щось не поламається настільки, що воно звідтіля в результаті поломки або якогось вірусу зникне.
Ось вам приклад постійної пам'яті. Ви зробили якусь фотографію, ви її зробили, і хочете, щоб вона у вас зберіглася. Ви її розташовуєте, запихуєте її туди, і вона зберігається у вас там довготривало. Вона записалася у цю постійну пам'ять. Скільки вона буде там, ця фотографія, зберігатись? Рівно стільки, скільки ви це захочете. Поки ви її звідтіля не видалите або чогось не станеться, вона, ота фотографія, звідтіля не зникне. Що це таке оця довготривала пам'ять, у якому вигляді вона буває? Якщо це комп'ютер, то ця довготривала пам'ять, вона є різна. Якщо беремо всередині, безпосередньо всередині в начинку, хоч в ноутбуці, хоч в комп'ютері безпосередньо, то ця довготривала пам'ять, вона називається жорсткий диск HDD. Ви там бачили інформацію про це. Або це більш нова версія, яка найчастіше використовується в ноутбуках, це SSD-диск, це інший спосіб просто зберігання там інформації. Це, так сказати, електронний спосіб зберігання інформації. Але ця пам'ять постійна. Є пам'ять внутрішня, яка в комп'ютері, і є пам'ять зовнішня. От якщо ми беремо зовнішню пам'ять, хоч це флешка, хоч це диск, хоч це великий диск, він називається переносний великий диск, хто каже велика флешка, хто як називається, але він називається зовнішній жорсткий диск. Але це все постійна пам'ять. Чому постійна, чому довготривала? Тому що ви туди інформацію занесли, і вона там зберігається. Слово постійно, ви повинні розуміти постійно до того часу, поки ви її не приберете або щось, не дай Боже, не станеться. І є інша пам'ять в комп'ютері, у вашому смартфоні, яка називається оперативна пам'ять. Чому оперативна? Ну, так назвали, але вам потрібно зрозуміти зміст цієї пам'яті. Коли ваш комп'ютер, смартфон виключений, в цій пам'яті абсолютно нічого не зберігається. Абсолютно нічого, вона пуста, в ній нема нічого. Це як кошик. Розумієте, він пустий. Як тільки ви вмикаєте ваш пристрій, комп'ютер чи смартфон, починає робитися запускатися процес роботи комп'ютера. В комп'ютері головний пристрій, який всім керує, все виконує, він називається мікропроцесор. Що починає відбуватися? В комп'ютері ще є елемент пам'яті, який робиться під час будування комп'ютера. Прямо на материнську плату заноситься програмний продукт, який дозволяє почати працювати комп'ютеру. Є такий елемент. Як тільки ви вмикаєте комп'ютер, оця первинна програма, яка записана в комп'ютер, починає звертатися до мікропроцесора, і мікропроцесор починає працювати. Мікропроцесор в комп'ютері, у смартфоні працює з оперативною пам'яттю. Що починає відбуватися? На ваш жорсткий диск, на довготривалу пам'ять, якщо ви не встановите програму, про яку ми зараз будемо говорити, це програма операційна система. Якщо її не встановлено, то комп'ютер – це железяка, яку можна викинути на смітник, він працювати не буде. Що починає відбуватися? Починає відбуватися наступне. Мікропроцесор дає команду взяти і перезаписатися оцій операційній системі з постійної пам'яті, зробити копію і занести її в оперативну пам'ять. І це називається завантаження нашого з вами комп'ютера, завантаження нашого з вами смартфона. Тобто є програма, яка записана на жорсткий диск постійно, вона там зберігається, вона нікуди не дівається, і вона береться і додатково перезаписується в оперативну пам'ять. І мікропроцесор – це мозги комп'ютера, він спілкується з цією оперативною пам'яттю, обмінюється інформацією, і ми з вами бачимо щось на екрані, починаємо працювати. От скільки ми працюємо з комп'ютером, стільки наша з вами операційна система і знаходиться в цій оперативній пам'яті. Далі. Я хочу щось зробити. Я запускаю програму, яка називається «Браузер для виходу в інтернет». Що відбувається? Ця програма, вона встановлена, вона записана на постійній основі в довготривалу пам'ять на мій жорсткий диск, десь вона там зберігається. Якщо я хочу з нею працювати, я даю з операційної системи цю команду мікропроцесору, що починає відбуватися. Ця програма Google Chrome, копіюється і додатково записується в операційну пам'ять. І у мене вже в операційній пам'яті дві програми знаходяться тимчасово. Це операційна система і програма Google Chrome. І коли я працюю з програмою Google Chrome, то вже мій мікропроцесор, він уже до жорсткого диску не звертається. Він працює за цією оперативною пам'яттю і виконує ті дії, які я там хочу. Якщо я хочу відкрити фотографію, якусь подивитися її, що для цього потрібно, щоб відбулося? Для цього потрібно, щоб якась програма, яка дозволяє побачити оцю фотографію, завантажилась з постійної пам'яті з диску в оперативну пам'ять. Спочатку завантажується програма, а потім підвантажується, знову таки копіюється з диску моя фотографія і відкривається в оперативній пам'яті. Тобто пам'яті є дві: довготривала і короткотривала. Скільки часу в цій оперативній пам'яті будуть зберігатися те, про що я вам сказала? Фотографія, яку я передивляюсь, програма, яка дозволяє мені передивлятися ці фотографії, браузер, який я відкрила, і операційна система. Як ви думаєте, скільки часу в оперативній пам'яті будуть зберігатися ці програми? Може, хтось скаже вашу думку? Сміливіше, не бійтесь.
В оперативній
В операційній системі.
Да, в оперативній.
стільки, скільки будемо використовувати програму.
Правильно, правильно, Андрій, ти зовсім правильно кажеш. Ровно стільки, скільки ми будемо використовувати ці програми. Я не хочу більше дивитись цю фотографію, я її закрила. Що відбулося? Вона з оперативної пам'яті стерлася, її в оперативній пам'яті більше немає. А на жорсткому диску, як вона була, або на флешці, або десь там іще у хмарі, вона як була, так і залишилась. Вона там зберігається. Тепер дивіться стосовно оперативної пам'яті. Скажіть, будь ласка, кількість оперативної пам'яті має значення чи ні? І яке вона має значення? Як ви думаєте?
Має.
Має яке? Навіщо нам більше чи менше? Яке значення вона має? Кількість оперативної пам'яті?
Ну, перестане відкриватися програми, якщо вона маленька буде. Не хвататиме пам'яті для доступу інших.
Правильно, але абсолютно правильно. Якщо оперативна пам'ять мала, то я не зможу відкрити 3, 5, 10 програм одночасно. Ключове слово одночасно для того, щоб з ними працювати. Якщо я буду працювати з якоюсь одною програмою, більш нічого не відкривати, то може і вистачить. Але сучасні техніки, технології, сучасне воно все таке, що ми хочемо багато і всього, і відразу, так чи ні?
Тобто, чим більше в мене оперативної пам'яті, тим більше застосунків, якщо це смартфон, або тим більше програм, якщо це комп'ютер, одночасно, ключове слово, одночасно я можу відкривати і з ними працювати.
Так.
Скажіть, будь ласка, довготривала пам'ять, її кількість має значення чи не має? І яке значення довготривала? Яке?
Так, ми же ж як вибираємо, допустим, собі як флешки з більшою пам'яттю, щоб більше зібрати, зберегти в ній інформації.
Все правильно, абсолютно правильно, але чим більша моя флешка, чим більший об'єм мого жорсткого диску на комп'ютері, тим більше інформації я зможу там довго-тривало зберігати, щоб нею користуватися. Якщо не вистачає пам'яті, то ну що, потрібно щось видаляти або щось міняти, або якусь додаткову пам'ять брати, десь щось зберігати. Ну, то вже інше. То вже інше. Значить, про пам'ять ми з вами розібралися. Відповіді ви дасте, розберетесь саме з тим, що там я вам які питання позадавала. Про пам'ять у вас є до мене запитання?
Нема.
Любов Володимирівна, а скажіть, будь ласка, от.
Да.